Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. П'ятниця вечір, телеграм-канали пишуть після розмови з нашими політиками, і, зокрема, генералом Залужним, президент Дональд Трамп дав зрозуміти, що республіканці готові підтримати додаткову допомогу Україні, якщо вона буде надана у формі кредиту, хоча б так. Це щось, аніж нічого від зелених дипломатів. Крім того, Трамп і Ко погодили, що Україні потрібні справедливі та легальні вибори і нібито змусять Зеленського їх провести. Як гадаєте, шанси в Залужного є? Пишуть телеграм-канали, в той же час в Зеленського не залишиться вибору, як погодитись на всі умови США та об'єднати свої сили із Залужним, втім уже без корупційної шобли. У той же час журналіст із Цензора Буткевич пише наступне. Тепер Зеленський точно бере курс на заморозку і якнайшвидші вибори, щоб виграти їх, поки ніхто інший, наприклад, Залужний, не встигне підготуватися. Крики Безуглої про вивід військ з Курщини – це перша ластівка, як і Вовина тисяча, як і заявки Єрмака про згоду на посередництво Катару в питаннях енергетичної угоди. Не 100%, що все таки буде. Є фактор рашистської упоротості та постійного базарного кидалова за Єрмака, але ймовірність зростає прям експоненційно. Думаю, найближчі тижні буде все більше подробиць щодо переговорів. Слухайте, за хронологією все сходиться, пише Ірина Горулько. Зеленим не вдалося підписати капітуляцію в Києві, завадили ТРО, Кличко, Залужний, Порошенко, Червінський, Кривонос. Тоді вони гайнули на перемовини в Білорусь. Після цього свідка Кірєєва вбиває С, а Зермаки мостерять нові капітулянські перемовини. В Стамбулі привіт Умерову. Знов не виходить, Захід завадив. Тоді Єрмак вирішив тягнути час, поки ЗСУ та союзники виснажаться, накатав формулу миру, став її таскати по світу і всім показувати, нав'язуючи ідею, ніби русня сама піде. А орки в цей час намертво закопались на півдні, привіт Оман. До речі, заробив недолугу спробу набрехати, ніби це Монастирський видав людям зброю. Тобто зелень здавала Київ за прикладом півдня, силовики втекли на захід, аби з шоблою зачинився в бункері і навіть не віддав наказу роздати зброю ТРО. Для захисту столиці і киян вони просто чекали, поки 60-кілометрова колона ворожої техніки зайде в Київ, щоб почати капітулянські перемовини. Тепер зрозуміло, чому зермаки прибрали ППО з Київського моря, Нацгвардію з аеропорта в Гостомелі і забороняли підривати мости на Київщині. За зрада, ось що говорить прокурор Жебрівський про ситуацію в країні.
Шляхетні українці, в Україні війна, кожного дня гинуть наші хлопці і дівчата, які боронять землю українську, українську націю. В той же час кожного дня мільйон доларів ТЦК, 2 мільйони доларів МСЕКу, інваліди і мільйонні пенсії у 36-річних прокурорів.
І багато-багато інших речей, які вказують фактично на розвал державного управління. Це не просто обкрадають ці люди Україну, військо і майбутнє наших дітей. Це руйнація системи державного управління. Комусь дуже подобається, як протермінований Зе рубанув шашкою і ліквідував МСЕК. А нічого, що закон про ліквідацію МСЕК уже майже рік лежить у Верховній Раді. Подав відставку уже третій генпрокурор Костін, прізвище якого навряд чи хто згадає сьогодні в Україні. Чи заміна одних на других, чи відставка, чи ліквідація приводить до унормування державного управління? Ні. Для цього потрібно з 26 соросятами зустрітися і сказати, що хтось чує громадянське суспільство, хоча вони представляють лише офіси по освоєнню грантів, які їм надають. Це не критика, тому що критикувати того, хто нічого не розуміє, марно. Чому ж це відбувається і буде продовжувати відбуватися? Тому що той, хто особа, яка посіла посаду президента України, з першого разу, з першого свого дня почала порушувати Конституцію і закони України. Навіть серед злодіїв є поняття, по яким вони живуть. А будь-яке підприємство, будь-яка громадська організація живуть по статуту. А держава живе по Конституції і по законам. І якщо перша особа, як колись писав Гашек, плюю на папу, плює на Конституцію і закони, то внизу є безлад, тому що відсутні правила, по яким має жити країна. Чи може змінитися ця особа протермінована? Точно ні. Вхід гривня, вихід мільярд. Вийти із цього ложа він не може. Я ще в 2019 році назвав їх нью-совками. Це більшовицька доцільність. Керуються не Конституцією, не законами, а більшовицькою доцільністю. Загорнувши це в тіктоки, загорнувши це у відосики і все інше. Через це про щось говорити з цією особою, сподіватись на цю особу можуть тільки мазохісти, які зневажають себе, свою родину, свою націю, свою державу.
Протермінований Зеленський має почати виконувати Конституцію, написати заяву про відставку, формування уряду воєнного часу, який буде жити сам по законам, по Конституції законам, і впровадить життя по цим правилам Конституції законам в Україні. Тоді не потрібно буде змінювати одних над інших, а на виході нуль. Власне, в цій частині маємо усвідомити, влада в Україні належить народу. І народ має не захоплюватись відосиками, а свідомо, відповідально відноситися до свого майбутнього і майбутнього своїх дітей. Переможемо!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.